Логотип «Якість по-вінницьки» отримали 12 видів продуктів, які продаються в магазинах міста. Впродовж минулого року комісія, у складі якої представники міської ради, санітарної служби, управління у справах захисту прав споживачів, підприємства держстандартметрології та журналісти, перевіряла якість та безпечність продуктів, які купують вінничани. Про це на черговому засіданні виконкому міської ради повідомила директор департаменту економіки та інвестицій Галина Якубович.
А саме було відібрано ковбасу варену, маргарин, майонез, пресерви рибні, воду газировану та негазовану, плавлений сирки, ряженку, печінковий паштет, шпроти в маслі, згущене молоко, сок томатний. Зразки згідно акту відбору були передані для дослідження якості безпеки продукції і вивчення їх споживчих властивостей на тест контрольні дослідження до державного підприємства «Вінниця стандарт метрологія». Товарам, що пройшли дослідження та відповідали діючим в Україні нормативним документам, присвоївся логотип «Якість по-вінницьки», що підтверджує якість та безпеку товарів. Даний логотип розміщувався на інформаційних стендах товаровиробників при проведенні виставок ярмарків «Купуй Вінницьке» та ярмарок продукції.